Українська православна церква Київського патріархату відкрила спільний центр міждисциплінарних досліджень з питань науки, релігії і культури при Рівненському державному гуманітарному університеті.
Наука, релігія, культура, мистецтво – це духовна основа нашої нації. Це те, що будує націю. І особливо в цих важких умовах війни, російської агресії, ми повинні бути єдині. Я вам скажу, що я завжди підтримував, підтримую і буду підтримувати українську церкву нашу, Київського патріархату, тому що я знаю, що коли буде наша церква, то буде і наша держава.
Пропагувати духовність серед студентства надзвичайно важливо, каже митрополит Рівненський і Острозький Іларіон. Тому організація таких центрів сприятиме духовному відродженню нації.
Для чого він потрібен нам саме зараз? В першу чергу для доброго спілкування. Тому що, на жаль, радянська історія робила все для того, щоб повністю відділити церкву від держави, а школу від церкви. Ми маємо поступати як добрі учні, добре залишати, погане відкидати. І я вважаю, що це буде ще один великий плюс в установленні нашої держави.
Уже найближчим часом студенти РДГУ зможуть відвідати різного роду семінари та прес-конференції і отримати знання з релігії.
Там є календарний план, доробляється, вони будуть і праці спільні видавати, конференції проводити, зустрічі. От що я хочу сказати про цей центр.
Вже після підписання сторонами угоди для усіх присутніх виступили студенти-семінаристи.
Матір Божая Почаївськая буде нас рятувати.
Андрій Опанасюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.